Друзі, всім привіт! Лише вчора я публікував відео про двісті одинадцяту бригаду, в якій керівництво знущалося над підлеглими. Там було жорстоке знущання і рекет. Вимагали грошей, а ніхто не панувався, або їх вбивали, або відправляли на передок на м'ясо. І зараз сьогодні читаю знову новина: злочин кричущий, люди. Міністерство оборони поки що цей злочин не визнає. Він не говорить про це відкрито, але давайте про цей злочин більш детальніше. Значить, в Запоріжжя інвалід першої групи пропав, всі його шукають, по телеграм-каналах розвішують його фотографії, пропала людина, що, де, як, ніхто нічого не знає про нього, поліція шукає. Ну, казалось би, інвалід першої групи, яке відношення він має там до мобілізації чи до інших таких незаконних дій, які зараз відбуваються в Україні, і про що замовчує наша влада, про що вона мовчить, що вона прикриває. Вона є співучасником цим, цих злочинів. І ось вчора, чи позавчора буквально, знайшовся наш інвалід першої групи. Знаєте де? Не вгадаєте. В полоні. В російському полоні.
Как оказались в армии?
С ТЦКшники забрали.
Когда?
В воскресенье.
Вот это воскресенье, которое вот, вот было.
Да.
Як виявилося, його мобілізували насильно, закинули, ну він особливо не впирався, це хвора людина, розумієте, він е, дійсно має щось вади з головою. Ну, так буває в житті, не всі ми ідеальні, так. І ось його мобілізували, і ось вже росіяни беруть в нього допит. І він все розказує так, як є. І це видно, що людина, вона, знаєте, така, ну як хвора людина, вона відкрита, буде вам говорити все як, ну, дитячий в неї розум. Тому, вон, тому що вона вже там і розказала, що і брат його служить, і там, і тесть, і всі служать. Ну, адекватна людина про такі факти не буде говорити в полоні. І він розказує, що він був мобілізований насильно з ТЦКшниками, відправлений на фронт. І це, друзі, це все за тиждень часу відбувається. Це за сім днів, без підготовки, без нічого, без В Л К його відправляють на фронт, на передок, без автомата. Автомата йому ніхто не дав, тому що що це відбулося? Це відбулося вбивство людини. Тому що якщо людина відправляється без зброї на фронт, без підготовки, звичайно, що ця людина загине.
Але він відбув. Щасливчик, як то кажуть, не загинув. І ось в полоні зараз. Люди, це кричущий злочин влади. Ну яке ще зараз можуть говорити, що це ІПСО чи не ІПСО. Ну яке це ІПСО, друзі? Якщо є ось факти по групах, як його шукають, як він вже появився в полоні. Про це, ну, об'ясніть мені, яке це ІПСО, може я щось не розумію. Чи це не злочин, це так має бути, це такі вже речі, ну я не розумію. Поясніть мені. Тому що якщо я ще про ці речі писав ще рік тому, писав в різних групах, в тому числі там і в Івано-Франківських, і в київських, і мене просто-напросто говорили, це все ІПСО. Ти працюєш там на, не на Україну, а на будь-кого. Я пишу про злочини, які відбуваються, про вбивства, вбивства, катування людей. А це кажуть, це все неправда. І навіть ті блогери, яких я до війни добре знав, навіть поблокували мене, мов, я неправильно речі кажу. Я вже почав іначе публікувати. Вже почав це видавати як ІПСО. От подивіться, нове ІПСО і факти. Реальні факти. Вбивства, каліцтва, викрадення, порушення прав людей. Все відео і всі докази цього злочину є в мене в телеграм-каналі. Хто хоче, переходить, дивиться, аналізує, підписується і робить свої висновки.